Я рада вас вітати, шановні батьки та маленькі українки та українці. Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. Заняття з конструювання. Ми будемо з вами робити прапор України. А допоможуть нам в цьому цеглинки лего-конструктора.
Якого кольору прапор України? Вірно, жовто-блакитних кольорів. А як ви вважаєте, діти, що позначає блакитний колір? Так, це символ неба, символ води, символ миру. А що позначає жовтий колір? Вірно, це символ пшениці, символ сонця, символ тепла, тобто символ життя.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна.
Ось такий гарний прапор ми з вами сконструювали. Я сподіваюсь, що ви теж зараз зробите багато жовто-блакитних наших українських прапорів і пришлете нам фотозвіт. До побачення!